Кожен раз, коли лунає клацання мишки, здається, ніби всередині комп'ютера відбувається якась магія. Але ж ні, це не чаклунство. Це, знаєте, це такий собі блискавичний, ідеально скоординований танець технологій. І от сьогодні ми простежимо кожен його крок.
От справді, чи доводилося замислюватися, що відбувається в ту долю секунди після кліку на іконку? Питання наче просте, але відповідь на нього – це ціла неймовірна подорож. Подорож від фізичного дотику до зображення на екрані. Ну що, вирушаємо?
А починається все, звісно ж, з одного простого руху – з фізичного кліку. Це не просто дія, це іскра. Іскра, яка запалює неймовірно швидку ланцюгову реакцію глибоко-глибоко в надрах машини.
Коли кнопка миші натискається, вона замикає крихітний електричний контур. Цей імпульс – це, по суті, перше слово, сказане мовою комп'ютера. Це команда, яка вже мчить дротами, готова розпочати свою дивовижну роботу.
І хто ж першим отримує це повідомлення? А отримує його головний менеджер усього цього шоу – операційна система. Можна уявити її як диригента величезного оркестру, що керує кожним інструментом, кожною нотою. Так от, ключовий момент. Операційна система, байдуже чи це Windows, macOS чи Linux, є головним координатором. Саме вона першою ловить сигнал від мишки і вирішує, а що ж з ним робити далі. По суті, вона тут бос, керує абсолютно всім. А ось тут починається найцікавіше. Наше завдання відкрити програму стає новим процесом. Операційна система миттєво оцінює його пріоритет і ставить у чергу. Чергу, де вже можуть бути десятки, а то й сотні інших процесів. Вона майстерно керує цим, на перший погляд, хаосом, гарантуючи, що все працює злагоджено.
Добре. Після того, як операційна система визначила завдання, вона передає естафету далі. Сигнал потрапляє в саме серце операції, до її мозкового центру.
І це центральний процесор, справжнісінький мозок комп'ютера, який, власне, і виконує всю найскладнішу роботу. Операційна система дає команду, а Ц П У негайно береться до справи, обробляючи інформацію з просто неймовірною швидкістю. І як же він це робить? За допомогою простого, але, повірте, надзвичайно потужного циклу – отримати, декодувати, виконати. Тобто Ц П У отримує інструкцію, розшифровує її, а потім виконує. І цей цикл повторюється мільярди разів на секунду. Просто уявіть собі ці масштаби.
Але ж для того, щоб Ц П У міг щось виконати, йому потрібні дані. Звідки він їх бере? І це підводить нас до двох ключових компонентів – оперативної пам'яті та постійного сховища.
Тут є одна дуже класна метафора, яка все пояснює. Уявімо, що О З П, тобто оперативна пам'ять, це наш робочий стіл. На ньому лежить усе, з чим ми працюємо от прямо зараз. Він має бути супершвидким і легкодоступним. А от сховище, ну, жорсткий диск чи S S D, це вже радше величезна картотека. Там зберігається геть усе, але щоб щось звідти дістати, потрібен час.
І це чудово ілюструє весь процес. Клік по іконці змушує операційну систему наказати процесору взяти потрібні файли з картотеки, тобто зі сховища, і покласти їх на робочий стіл, в оперативну пам'ять. І тільки після цього процесор може почати з ними працювати на повну потужність.
Так, ми майже на фініші. Процесор обробив дані, але як ці мільярди обчислень перетворюються на те яскраве зображення, що з'являється на екрані? Справа в тому, що всередині комп'ютера всі компоненти спілкуються однією єдиною універсальною мовою. І це не англійська і не українська. Це двійковий код. Кожна інструкція, кожен символ, кожен колір – усе це лише комбінація нулів та одиниць. Навіть складні дані, от як число сто тридцять один на цьому прикладі, розбиваються на прості стани – увімкнено або вимкнено. Це фундаментальна основа всього, що робить комп'ютер. З цих простих цеглинок і будується вся наша цифрова реальність.
І це підводить нас до фінального акту. Як ця абстрактна мова нулів та одиниць створює ту візуальну картинку, яку ми бачимо на екрані. А ось і розгадка. Екран складається з мільйонів крихітних точок – пікселів. І для кожного з них комп'ютер надсилає унікальний двійковий код. Цей код вказує, скільки червоного, зеленого та синього світла потрібно змішати. І саме з цих трьох основних кольорів і створюється кожен відтінок, який тільки можна уявити. Отже, підсумуємо: від електричного сигналу до диригента О С, від мозку Ц П до робочого столу О З П і нарешті до мови нулів та одиниць, що малюють зображення. Все це велетенська скоординована праця, яка завершується такою простою і звичною для нас дією.
І все це відбувається швидше, ніж ми встигаємо кліпнути оком. Це справді змушує по-новому поглянути на технології, якими ми користуємося щодня. Наступного разу, коли пролунає клік мишки, згадайте про цю неймовірну подорож.